Кожен вид мистецтва має свої закони відображення життя, свої форми, свої методи і свої матеріали. Коли письменник пише твір, він використовує слова. Коли композитор створює музику, він використовує звуки. Так художник користується фарбами, а скульптор – пластичними матеріалами, а хореограф – пластикою тіла, рухами, мімікою і жестами. Але всі ці види мистецтва об'єднує одна ціль – створення краси, яка рівнозначна доброті, душевній і фізичній досконалості людини. Хореографія – це унікальне мистецтво, де в єдиному потоці зливаються танець і пантоміма, музика і поезія, скульптурні пози і пластика рухів, а також драматургія літературного твору.
Раз, разом. І не поспішайте. І раз, два. І замкнути. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Не поспішайте. Два. Знову. І акцент. Що робите, Рома? Проснись, дитино. Динамічніше. І точечка. Бам!
Людина, про яку сьогодні піде мова, від природи щедро наділена почуттям світу танцю та його мовою. Він один з тих балетмейстрів, за роботою якого можна спостерігати годинами і хотіти ще, і ще, і ще, бо насправді поринаєш у світ, який в першу чергу відчуваєш душею і розумієш серцем.
Народився я в місті Бериславі Херсонської області. Десь з третього класу у нас в школі, я навчався в середній школі, четвер, номер чотири, і в нас був відкритий такий гурток. Мене запросили туди, я там танцював. Потім я танцював у будинку культури деякий час, приймав участь в агітбригаді, Їздив з концертами, обслуговували і трудівників села, якщо ви пам'ятаєте, були тоді дуже популярні, поширені агітбригади. От ми з ними працювали. Ну, така була початкова концертна діяльність. Щось я не, не думав, що я піду от якраз по такому шляху. Не став такий переді мною вибір, але мені просто порадили. Сказали, йди, поступай, для тебе це складеться і буде нормально, це твоя професія. І я пішов попробував. Пішов, я, правда, попробував вже училище культури, наше Херсонське училище культури, коли вже приймальні екзамени закінчилися. Це були дуже цікаві такі роки навчання, тому що разом з тим, що я навчався, я ще продовжував працювати. Працював я за різними професіями. Я працював і керівником, я працював і вантажником, я працював і маляром. Це працював так, де щоб заробити якусь копійчину.
На той час Василь Чуба залишається працювати в Палаці суднобудівників в ансамблі «Світанок» у заслуженого працівника культури України Уманова. Саме з цим колективом майбутній балетмейстер у грудні тисяча дев'ятсот сімдесятого року перший раз виїжджає за кордон. Ансамбль був запрошений до Італії.
Дуже цікава була програма. Генуя, Мілан, Турін, Венеція, Рим, північ Італії. От скрізь були такі концертні програми. І, до речі, більше через, ну, напевно, сподобалося італійцям, тому що ми були запрошені повторно зразу через три місяці, в квітні сімдесят першого року у нас теж відбулася гастрольна подорож туди. Там були, з нами разом була група солістів Великого, Великого театру Радянського Союзу, був Анатолій Солов'яненко. Досить таки успішно проходили наші гастролі. У нас з'явилися свої, типу говорячи теперішньою мовою, фанати, свої такі от шанувальники, тому що деякі сім'ї, які їздили з нами по, майже по всій Італії, переїжджали. Ми переїжджали, і вони з нами переїжджали.
Любов до танців почалася із самого дитинства. Але сам Василь Чуба не здогадувався, що дитяче захоплення визначить весь його подальший життєвий шлях.
Пригадую те, що <clears throat> коли я пішов і почав займатися в гуртку в районному будинку культури, то мені батько сказав, куди ти пішов? Краще б ти пішов, я тобі от піду на пенсію, куплю гармошку, ти будеш на гармошки грати і будеш на хліб заробляти. Гармошка – це завжди свіжа копійчина. Сусідка казала матері, ну от Євдокія, вона казала, ой, Дуська, ну в тебе й хлопець, ну не стоїть, горить на місці, танцор. <laughs> Я говорю, ну це вона, напевно, наврочила, тому що я не збирався стати танцором.
Херсон гостинно зустрів юнака, подарувавши йому не тільки найкращих вчителів та провідних хореографів, а й чарівну жінку та палке кохання.
Ми познайомилися з нею в училищі культури. Після третього курсу ми побралися. Так от. Таке, разом ми танцювали, разом відвідували ансамбль танцю «Світанок», як Разом залишилися в працювати після закінчення училища. Були відношення, сказав, такі скачкообразні. У нас ніколи не було все так дуже гладко, спокійно, да, і рівно, да, рівно, не було такого. У неї характер, і в мене такий же характер. Потім все сталося нормально. Ми побралися в сімдесят другому році, причому таке весілля в нас було дуже то, в дусі того часу. Ми розписалися, тоді було Суворовський район, відділення Суворовський ЗАГС, ми розписалися і пішли зразу в танцювальний клас в Д К С. І там відзначили своє весілля. Але ніхто не знав, батькам ми вже потім сказали. Таке було у нас весілля комсомольсько-танцювальне молодіжне.
Після закінчення училища молоде подружжя мало зробити вибір, від якого залежало все подальше професійне життя. Василь та Галина отримали направлення на вступ до Київського інституту культури. Часу на роздуми не лишалося, рішення треба було приймати неодмінно. В той самий момент йшла активна підготовка до поїздки в Італію.
По молодості ми, звичайно, вибрали Італію, тому що перша така була поїздка в капіталістичну країну, тоді це було дуже складно, не випускали. Ми пройшли скільки перевірок, ми вирішили не вчитися, а поїхати в Італію.
Антоніну Кершковську, директора училища, в якому навчався Чуба, рішення перспективного подружжя образило.
Вона нам дуже довго не видавала диплом і сказала, поки ви не зміните рішення, навіть якщо ви в вересні зміните рішення і поїдете в Київ, тоді буде не пізно. Ну, ми так рішення не змінили.
Вибір, який залишили за собою молоді, подарував їм цікаві роки життя. Розпочалася сумісна творча робота та подорожі.
Ми з ансамблем об'їздили весь бувший Радянський Союз від заходу до сходу, розпочинаючи від Білорусі, закінчуючи Сахаліном. Так що це теж були такі цікаві роки життя, тому що якраз дуже багато, дуже багато чого ми побачили в цей період, побачили, відчули, впитували от, от, е, різноманіття е, творчого, різноманіття мистецького бувших радянських республік, тому що майже в всіх радянських республіках ми побували з гастролями, і спілкувалися з ансамблями, спілкувалися з артистами.
Через рік після одруження Галина подарувала найдорожчому чоловікові сина, а через дванадцять років вона народить дочку. Старша дитина зараз живе на Донеччині, а дочка залишилась поруч і працює в університеті викладачем англійської мови. Жоден з дітей не обрав собі професію батька.
Я вважаю, що кожна людина, кожна особистість повинна вибирати свій шлях в житті. І якщо йому подобається якийсь напрямок якоїсь соціальної діяльності, будь ласка, якщо йому там Подобається бути робітником, будь ласка. Якщо це робота пов'язана з наукою, з мистецтвом, будь ласка. Я не принуждав дітей своїх і не заставляв їх вибирати свою професію.
Найдорожчим скарбом, який отримав у спадщину від батьків Василь Чуба, стала мудрість. Багато років тому, так само, як і він, вчинили його батьки.
Погодилися з моїм вибором, і вони не заважали мені в виборі професії. Я їм за це вдячний. По можливості допомагали, тому що я з простої сім'ї, батько у мене був робітник, а мати домохазяйка. От, але вони завжди мене підтримували.
Роки минають дуже швидко. Навчання, робота, кар'єра, будні, турботи, слава, заслуги, пошана, сім'я, діти, а згодом онуки. Та навіть у такому вирії подій неможливо забути про найдорожчих у світі людей та найщасливіші і найбезтурботніші хвилини свого життя.
Мама мене розуміла, мама <clears throat> ніколи не перечила, мама погоджувалася з усіма. Вона так тихенько направляла мене, звичайно. Я тепер розумію, що вона тихо направляла мене по якомусь такому життєвому шляху. Вона вчила, як потрібно жити, <clears throat> як потрібно відноситись до життя, навчила про те, що життя не зовсім завжди рівне, що в житті є удачі, є невдачі, в житті, що життя – це не така рівненька виставлена дорожка, що життя – це певне таке, певна дорога, яка не вимощена. Вона така, як сказати, дорога, де є і вибоїни, де є і гори, там, де ти можеш спотикнутися, а де ти можеш рівно пройти, де тобі буде весело, де тобі буде нормально, а де в тебе зустрінуться якісь такі негаразди. Мама мені була таким другом і порадником. Все частіше і частіше такі спогади дитинства. Я уявляю собі, да, я, да, з віком, напевно, я уявляю себе на березі. Я дуже любив, ми жили десь метрів п'ятдесят від берега Каховського моря. Я завжди в дитинстві бігав на берег, особливо в день народження. Там такі високі бур'яни, лопухи, бабочки літали. І це мені так подобалося. Там серед них, пам'ятаючи кусок хліба, намазаний маслом, ну, звичайно, маслом чи намочений в воді, посипаний цукром, таке <laughs> теж була така їда. І вибігаєш на берег, смакоти, така смакота, як не було нічого кращого в світі, надзвичайно природа. І мене туди тягне.
Успішне та яскраве професійне життя вимагає надзусиль. Воно забирає всі сили та енергію. Хто відновлює її через сон, хто через відпочинок на природі, а майстер танцю через свою гордість.
Дідусь радіє, тепер у нього багатство, тепер внуки. Старший внук, у мене йому тринадцять років, він живе в Донецьку. Просив весь час, заберіть мене, я хочу з вами жити. Він хоче з дідусем, з бабусею жити. Два Та малеча, яка приходить, вона наповнює дім таким відчуттям життя. Тому що коли вони з'являються, у нас так тихо і спокійно, коли їх немає, коли вони з'являються, у нас життя починає бурлити. Тому що один внук спокійний, тихенький, а другий внук, син дочки, так той дуже активний, позитивний, він не стоїть на місці, він все весь час бігає. Він інколи видає такі шедеври, що я від нього не, не, ніколи б не подумав, що дитина, от, якої немає три роки, вона може таке сказати. Мені з ним весело, бабуся з ним пише, я з ним пишу, малюю, граю, заразом мультики дивимося. Таке активне життя.
Сімейне життя Василя Чуби залишається дружнім та щасливим, незважаючи на те, що професійні шляхи розійшлися. Галина пішла з хореографії і почала тренувати гімнастів.
Бувши «Динамо», там працювала якраз дуже сильна гімнастика була, якраз Олімпійські ігри були, ну <clears throat> не тільки Олімпійські ігри, Олімпійські ігри, і чемпіонати світу, чемпіонати Європи, дуже багато вихованців приймали участь цих. Олімпійська чемпіонка, напевно, пам'ятаєте, Лисенко, вона це і учениця Карпенко, чемпіонка, чемпіонка світу. Ну, <clears throat> і, на жаль, ті традиції, які були у жіночій гімнастиці, зараз в Херсоні загублені, але вона продовжує працювати.
З моменту відкриття кафедри хореографії у Херсонському державному університеті у провідного балетмейстера міста часу на відпочинок майже не залишається. Викладацька робота вимагає повної самовіддачі. Тому кожна вільна від роботи хвилина для Василя Чуби – це можливість поринути у свої захоплення.
Люблю передачі, які пов'язані з мистецтвом. Раніше, ще, ще при бувшому Радянському Союзі, я вже говорив своїм студентам, я цікавився всім тим, що відбувається в світі мистецтва. Але не тільки в світі мистецтва, взагалі в суспільному житті. Я цікавився, мені, напевно, було цікаво склад Академії наук бувшого Радянського Союзу. Я цікавився театральними виставами, які відбувалися в Москві, в Ризі. Я знав склад Київського театру національного імені Франка повністю. І актори мене цікавили. Я слідкував за творчістю Григоровича в Большому театрі Радян... ну, Радянського Союзу, Большому театрі в Москві. Я цікавився роботами Шекеру в Київській національній опері, я цікавився роботами Бежара, Петі, які дуже мало доступні були, але все-таки шукав певну інформацію про їх роботу. Мені було цікаво передивлятися шедеври балетного, світового балетного мистецтва, поставлені ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Мені було цікаво Слідкувати за творчістю ансамблю танцю імені Вірського, мені було цікаво слідкувати за творчістю ансамблю танцю імені Мойсеєва. Таку з різнобарвне життя мистецьке мене дуже цікавило. Ну, крім того, я ще і знав, де що якісь події відбувалися, які події відбувалися в політичному житті, які соціальні зміни проходили в тій чи іншій країні. Якщо цікавитися, якщо бути в курсі того, що відбувається, допустимо, в країні, в світі, то від цього ще більше наповнюється якимись такими радужними перспективами, я так думаю.
Від самого знайомства дружина Василя Чуби поділяє з ним інтереси та захоплення – любов до мистецтва, театру, літератури.
Був такий в мене період, дійсно сови. Ми брали книжки і читали, допустимо, цілу ніч. Ми мали прочитати книжечку, там, лягти в п'ять годин ранку, там, чотири години ранку, в шість годин ранку, в вісім годин. То, якщо це було цікаво. Література пов'язана з розвитком і з історією МХАТа, літературу пов'язану з історією розвитком Великого театру, літературу, яка пов'язана з історією з розвитком світового хореографічного мистецтва.
Василь Чуба не уявляє свого життя без руху вперед. Він звик до бурхливого життя, до співпраці з молоддю, яка наповнює енергією. Робота зі студентами змушує триматися у належній фізичній формі, бути завжди на хвилі нових течій хореографії, всебічно підтримувати та розуміти інтереси молоді до сучасних танців і ритмів. Глибоке розуміння філософії життя теперішнього покоління спонукає майстра танцю до народжень нових мрій.
Мені хочеться відкрити школу сучасного танцю, де б могла дитина розвиватися всебічно, не тільки там танцювати, яка б знайомилася з культурою, яка б знайомилася з певними звитоками діти, щоб знайомилися цього народного танцю, щоб вони набували навичок виконавця, чи виконавських, виконавства якогось, щоб вони знали е, <clears throat> стилі, розбиралися. Тому що сучасний танець – це ж не просто там набір певних рухів. Сучасний танець зараз розвивається, він має дуже багато течій, напрямків, щоб вони могли розбиратися в цьому, щоб вони були освіченими дітьми. А може, це пригодиться для того, щоб вони в, в подальшому вибрали собі таку професію, професію хореографа чи танцівника.
На той час, коли виникла ідея створити кафедру хореографії, Василь Чуба працював у Таврійському ліцеї мистецтв заступником директора і керував відомим ансамблем «Чубарики». До університету його запросив Олег Мішуков та Микола Левченко, які всупереч всьому були переконані в успіху роботи кафедри та її життєздатності.
Плідна співпраця з талановитими людьми над програмою кафедри, над викладацьким складом, над технічним та методичним забезпеченням надала можливість великій кількості молоді Херсонщини реалізувати себе у хореографії.
Василь Васильович Чуба – це є цілий історичний пласт розвитку хореографічного мистецтва Херсонщини. Ми розпочали працювати разом стосовно ліцензування цієї спеціальності. Ми розпочали з того, що в перший рік ми набрали не стаціонар, а набрали саме заочне відділення. Тому що велика кількість, скорочений термін навчання, перший наш такий випуск був двадцять п'ять осіб, всі двадцять п'ять осіб, незважаючи на свій вік, а це прийшли вже особи, яким було далеко за сорок, які хотіли мати вищу освіту, але ось чекали, коли відкриється саме в Херсоні ця спеціальність. І ось такі поважні метри хореографії Херсонщини, відповідно, сиділи в цій аудиторії. Багато хто з них, я зразу скажу, що був одночасно і викладачем, і отримав вищу освіту. В цій групі було шість осіб, які мали почесне звання «Заслужений працівник культури України». Це такий у нас зоряний випуск був.
Завдяки працелюбності та самовідданості Василя Васильовича кафедра хореографії Херсонського державного університету, яку сьогодні він очолює, стала зразковою. Його керування всіма напрямками кафедри і творчою діяльністю студентів, професійний рівень їх підготовки та аншлагові балетні постановки свідчать про високий рівень професіоналізму.
Результати того, що сьогодні це е, випускники наші працюють в театрах Одеси, Сімферополя, Києва. Е, багато е, наших випускників, у нас вже така добра традиція, КВО, Київський військовий округ, забирає до свого ансамблю також наших випускників з великим задоволенням. Багато хто вже з них працює в різних іноземних компаніях. Вся трупа балетна Херсонського академічного театру імені Куліша – це випускники Херсонського державного університету.
Вся моя жизнь, и творческая, и профессиональная, это, в принципе, э, есть Василий Васильевич. Э, С первого дня выхода м- меня как уже, ну, на работу в статусе там, хореографа-балетмейстера, я э, оформилась в наш дворец культуры текстильщиков, где Василий Васильевич пришел к нам работать руководителем ансамбля танца «Таврия», и меня взял к себе в студию э, руководителем студии подготовительной. Ну, так как я в этом коллективе много лет танцевала, вот такой начался тандем, мы начали сотрудничать. Конечно, я хочу сказать, что а, молодые годы, мои молодые годы <laughs> и Василия Васильевича, они проходили в такой э, тесной, очень творческой атмосфере, но с точки зрения каких-то человеческих э, моментов у нас все-таки были недопонимания. Я так понимаю, знаете, как в большой хорошей семье была такая Терка, мы притирались друг к другу. Э, Но все, что в этой жизни было, какие-то, ну, недопонимания, все оно ушло, и оно даже не не вспоминается, потому что самое главное – это творчество. Работы, которые мы вместе с ним создавали, м, это постановки спектаклей и «Ревизор» в театре, и «Память сердца» под руководством нашего уважаемого режиссера Олега Васильевича Мишукова. Все это, знаете, большое счастье для меня.
Викладачі хореографії вже з певною гордістю говорять про кафедру та про її досягнення. Адже вона насправді надає можливість виховувати в дітях естетизм. З точки зору педагогіки та психології, це той вид мистецтва, який необхідний для сучасного покоління. Багато з тих, хто з великою вдячністю отримав знання і продовжив велику справу провідного балетмейстера міста.
Хореография – это в какой-то степени женская профессия. Когда в хореографии е- работает мужчина, я всегда, для меня это, значит, я снимаю шапку ш- перед такими людьми. Когда мужчина на протяжении многих лет вот э, держит эти позиции и занимает их, не просто находится где-то в хвосте, да, а впереди, в авангарде, это дорогого стоит.
Сотрудничество началось как э, ученика с педагогом с девяносто пятого года где-то приблизительно. Я пришел в пятьдесят восьмой лицей, перевелся с другой школы в лицей искусств. И Василий Васильевич вел э, ансамбль такой был, ну, Чубарики. Заметил меня, я просто перешел с ансамбля э, со Светанка и попал сразу к Василию Васильевичу в ансамбль в Чубарики. Поэтому вот на протяжении уже вот с девяносто пятого года приблизительно вот на данной ситуации сколько уже, лет семнадцать. Наш весь ансамбль Чубарики вместе перевелись в лицей и при ХГУ, и нас как бы воспитывал как свой коллектив. Я вырос как постановщик с Василием Васильевичем. То бишь э, он мне помогал, допустим, объяснял, как правильно ставить номера, как, э, как правильно выходить, искать э, экспозицию в номере.
Згодом вихованці беруть від учителя найкращі риси характеру.
Прежде всего, я взял э, пунктуальность.
Постановки, которые он делал у нас в Таврии, и в этих номерах я солировала, имела честь солировать, эм, для меня стало таким очень хорошим творческим багажом на всю жизнь.
Людина дуже відповідальна, дуже серйозна, в нього вирішення питань, забезпечення методичного, наукового, все це на кафедрі дуже серйозно поставлено.
Строгий, требовательный, но при этом при всем очень талантливый педагог, большой профессионал, который знает и любит свое дело.
Дисциплина – это первое, самодисциплина, самоорганизация, требовательность, а, творчество и неординарность.
Он хороший руководитель.
И раз, и два, и.